Субота, після обіду, немає нікого в поліції, немає нікого в конторі в нього, начальства немає. Він собі заїжджає своїм власним транспортом, рубає, що йому замовили, я так думаю, бо це як є лісгосп, він має там документи, рубають ліс, кудись його реалізовують, це має бути все в схемі якійсь, в комп'ютері це має бути. А це він в суботу везе, тікає, я зупиняю, він тікає, об'їжджає мене, об'їжджає машину, тікає з цим лісом. Я зразу вияснив, що це незаконно, визвав поліцію. Дійсно, поліція доказала, що там не сходиться в нього. Він при мені почав якісь ці документи оформляти, склеймувати цей ліс, бо ліс був не клеймований і на естакаді, і це свіже був зрубаний ліс. Це не рубався ліс десь тиждень перед цим, що там був технік, який дільниця, де рубається. Він просто приїхав в ліс в суботу, зрубав ліс, загрузив на свій трактор і везе собі, каже, на пилораму везе. Я чудес таких ще не бачив. Це, якщо так будемо далі працювати, то ми цю державу ніколи не врятуємо, нічого тут не зробимо. Лісник, він же службовець, він же має відповідати, його ж там хтось поставив, йому зарплату платять. Він собі бере свій транспорт, грузить цей ліс, краде, везе і до побачення. І поліції, він при мені, поліція, не знаю, чому поліція не хоче це підтвердити. Він показував, що йому все рівно, що йому це чисто до лампочки, що ти там на нього щось кажеш, що він там щось неправильно робить. Він зверхньо себе веде, він думає, що він там уже, що це його ліс і що це так він має правильно, що це він правильно все робить, що в нього є всі документи.
Я біля каплички в Саджавці, ми благоустрій біля каплички робили. Побачив, що їде туди порожній трактор в ліс. Все, поїхав за ним, вони рубали ліс. Брати його два ще і він, Дмитро. І вирубували ліс, загрузили потім і все, ми дочекалися їх якби.
Бензопилами рубали?
Бензопилами, фіра, там коні.
А брати хіба працюють в лісництві?
Ні, я не думаю.
І після того ви викликали поліцію чи брат?
Ми виїхали вже, чекали, що він буде вивозити, бачите. Там ліс був не клеймований, ну, неправильно. Якщо на то, скільки я розумію, воно неправильно ведеться рубка.
Угу.
Ліс стояв там 2 тижні, може, витягнений, який не зазначений ніде, не клеймів ніяких.
Угу.
Потім що він собі вивозить, і клейми не сходяться, нічого, вияснила вже поліція. Коли приїхала поліція, вияснили, що це дійсно неправомірно.
У заяві вашого брата є зауваження про те, що документи були, але були на 4 куба, а насправді знаходилося 6.
Клейма стояли зовсім не підходили. Кількість деревини, він 8 кругляків віз, було в нього в документах там 11 чи 13. Документи так само ті я сфотографував, коли він надавав їм поліції.
Поліція зафіксувала ці факти.
Поліція зафіксували, переміряли, перезвонили, провірили, як, щоб воно дійсно неправильно. І документи на причіп нема, договору в нього на трактор, якби має ж бути договір, як це він свій трактор використовує в вивезенні лісу. Він везе на пилораму. Як це можна? Як це я приїхав в ліс, вивіз, вирубав собі ліс, везу на пилораму. Це смішно просто.